Здорово всім! З вами larizm. Сьогодні в мене буде айсберг по фільму "Зомбі апокаліпсис в чг" з каналу mikitangold. І це буде мій третій айсберг, який я коли-небудь робив. На поверхні. Метро. Це перший головний персонаж в цьому фільмі. Він з'являється впродовж всього фільму, майже на кожній хвилині. Цього персонажа грає грибонатор сімсот сімдесят сім, тобто я. Мене звати larizm, але це другий канал Грибонатора сімсот сімдесят сім. Полтергейст. Це другий головний персонаж в цьому фільмі. Він теж з'являється майже на кожному моменті цього фільму. Цього персонажа грає mikitangold, тобто мій друг. Будинок персонажів. Це будинок персонажів, в якому вони жили на початку фільму, а потім вони з нього тікають, тому що на нього зомбі напали. Репортер. Я думаю, всі, хто дивився новини, знають, що в серіалі з'являється на початку репортер, який розказує новини в місті, і те, що з'явився зомбі-апокаліпсис. Фінал. Я думаю, всі, хто додивлявся цей фільм до кінця, знають, який там фінал. В фіналі там Метро і Полтергейст знищують базу зомбі. Нова версія. Оця от версія зомбі-апокаліпсису, вона не перша. До цього була ще одна версія, але її видалили, тому що вона нам не сподобалась. І ми там змінили фінал і прев'юху. Реакцію на початкову версію можна знайти на каналі Грибонатор сімсот сімдесят сім. Мілководдя. Машина Метро. Як ви знаєте, на самому початку першої частини у Метро була фіолетова машина, яку розбив його друг, коли випадково попав в аварію, коли вони тікали від зомбі. База зомбі. Ті, хто додивлявся коли-небудь до фіналу в цьому фільмі, знають, яка там база зомбі. Але в першій версії цього фільму база зомбі була іншою, тому ми його і змінили. Бо нам просто не сподобалось. Вирізані сцени. В цьому фільмі було декілька вирізаних сцен, які ми по якимось причинам видалили. Найчастіша причина їх видалення була в тому, що вони нам просто не сподобались, ну чи були по помилці записані. Пам'ятаю, що в самій першій частині зомбі-апокаліпсису, яку ми знімали з Мікітаном Голдом ще літом, було три вирізані сцени, які ми видалили. Перша з них – це сцена з банькою. Друга сцена була там, де на них зомбі нападають. Метро говорить, що їх занадто багато, а ми не впораємось, хоча зомбі там взагалі не було. Ну і третя вирізана сцена була в тому, що вони радіють своєю перемогою над зомбі. Халабуда.
Це те місце, де живе Метро і Полтергейст в першій частині фільму. Вони цю халабуду збудували в старому шкільному автобусі. Після того, як вони в аварію попали, як від зомбі тікали. Ведмеді. Хто дивився першу частину зомбі-апокаліпсису, знають, що в один момент на них напали якісь незрозумілі ведмеді, і їм прийшлось захищатися від них. Середина айсберга. Недороблена друга частина. Цей айсберг я знімав ще тоді, коли друга частина була недороблена. Зараз вона вже дороблена. А сам пункт я не став видалять. Полтергейст – це друг Госа. Так, а от і перша теорія в нашому айсбергу. Звучить вона, що Гос – це наче друг Полтергейста, або навпаки. І за схожості в назвах, що типу Полтергейст ще можна як Гост назвати, то з'явилася така теорія, що це його друг. Метро – це брат Ретро. Так само, і за схожості в назвах з'явилась теорія, що Метро – це можливо брат Ретро. Прототип цього фільму. Прототип цього фільму з'явився ще раніше, ніж сам фільм про зомбі-апокаліпсис. Ми цей прототип ще тоді з Деном знімали, і там були вирізані сцени, які не попали в той, що ми знімали в Чікенгані. Дно айсбергу. Початковий фінал. Я думаю, ті, хто бачили стару версію фільму «Зомбі-апокаліпсис» перша частина, знають, який там був фінал. Він нам не сподобався, тому і ми його видалили. Зомбі-апокаліпсис – це вина Думлера з кукловодом. Після того, як стався оцей зомбі-апокаліпсис, з'явилася теорія, що цей зомбі-апокаліпсис – це вина Думлера з кукловодом, бо вони хотіли знищити Ретро і його друзів таким способом. Початковий сценарій. Мало хто знає, але в цьому фільмі мав бути початковий сценарій, який ми переробили через того, що цей сценарій був якийсь крінжовий. Там були якісь нелогічні моменти, якісь незрозумілі вставки чи щось таке, які взагалі не стосуються цього фільму, от ми його і переробили. Головні герої не мали були вижити. На протязі всього фільму на головних героїв насуваються якісь неприємності. То вони в аварію попадають, то на них ведмеді якісь нападають, то зомбі на них нападають. І всяке таке. І після цього з'явилася теорія, що головні герої насправді не мали були вижити. Ну що ж, отакий от айсберг у нас вийшов в цьому відео. Я думаю, що цей айсберг був вам цікавим і корисним, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там будуть анонси наступних відео. Що ж, всім пока!